Вітаю! Мене звати Валерія Сергіївна Кулієва. Я психолог клініки VITACENTER. Сьогодні ми поспілкуємося з вами про досить поширене явище нашого суспільства, а саме булінг. Що це таке, яким він буває та як протистояти булінгу? Булінг – це навмисний, постійний прояв агресії, спрямований на одну й ту саму людину. По суті, це знущання, цькування, при якому явно простежується нерівність сил кривдника та жертви. Булінг – це досить широке поняття, яке включає різні види насильства – фізичне, емоційне, економічне, а також кібербулінг. Явище булінгу не нове і навіть є темою низки художніх творів і фільмів. Проблема цькування актуальна для школярів, вчителів, в робочому колективі і цифровому просторі. Зупинимось детальніше на останніх двох. Кібербулінг або булінг в цифровому просторі включає такі види психологічного цькування, як кібермобінг і кібертравлю. У першому випадку зброєю є повідомлення та коментарі, у другому – переслідування, поширення чуток, залякування. Булінг на роботі, цькування на роботі називається мобінгом від англійського to mob – нападати натовпом. Від булінга відрізняється тим, що агресія походить від імені всього робочого колективу з надією на подальше звільнення жертви, якою може стати. Тихий та спокійний за характером співробітник, новачок, компетентний співробітник, трудоголік, колега, який отримав підвищення, або той, хто бере участь у житті колективу поза рамками робочого дня. Для досягнення мети агресори використовують брехливі чутки, наклеп, приховування важливої інформації з метою підставити, приниження на зустрічах, примус працювати допізна або ігнорування успіхів і постійну критику за промахи. Хоча жертвам важко, самим булерам у житті теж доводиться несолодко. У школі, як правило, агресори – це діти, які мають проблеми у навчанні або мають конфліктні сім'ї. Таким чином, булер намагається хоч у якійсь сфері свого життя стати значним, сильним та впливовим. Використання насильства як досягнення мети нерідко є наслідком відповідного виховання. Якщо булер доросла людина, він, ймовірно, закомплексований чи самозакоханий, невпевнений у собі чи своїх професійних навичках. Мотиви для агресії можуть бути такими: заздрість, ворожість, бажання принизити, залякати людину, що не сподобалася, демонстрація оточуючим своєї сили та впливу, або помста, коли жертви переходять у розряд булерів, покарати, завдати біль і заподіяти страждання.
Насправді, в результаті булінгу негативному впливу схильні усі учасники конфлікту. Жертва в результаті схильна до депресії, соціальної тривожності і схильна до розвитку психічних розладів. Агресор, який набуває кримінальних схильностей, також виявляється в групі ризику суїцидальної поведінки. Спостерігачі, які зазнають психологічного дискомфорту через нездатність допомогти жертві, яка у свою чергу народжується зі страху опинитися на місці жертви. Що робити жертві булінгу? Поговорити з кривдниками та з'ясувати, у чому причина такого відношення. Можливо, річ у певному конфлікті, рішення якого допоможе припинити агресію. Не мовчати. Мовчання – це німе схвалення того, що відбувається. Якщо булінг відбувається у школі, слід звернутися до викладачів, шкільного психолога, директора. На роботі варто розповісти про ситуацію керівництву чи HR. Знайти підтримку у тих, кому довіряєте. Якщо людина, яка дізналася про булінг, не робить нічого, щоб це зупинити, слід звернутися до когось ще. Звернутися до психолога. Останнім часом все більше людей дбають про своє ментальне здоров'я, звертаючись до фахівців. І це правильно. Психолог вислухає, запропонує варіанти вирішення проблеми, допоможе збудувати лінію поведінки. Вести доказову базу, скріншоти повідомлень із погрозами чи образами. Зафіксувати травми. У випадку, якщо жертва була піддана фізичному насильству, варто звернутися до медпункту для офіційної фіксації ударів та побоїв. Звернутися до інстанції. Маючи відповідні докази, можна подати заяву до поліції. Пам'ятайте, це не боягузтво, а відповідальне ставлення до свого здоров'я. Якщо у вас виникла потреба в психологічній допомозі, звертайтеся до Віта-центру. Разом ми подолаємо всі життєві труднощі.